Оце дійсно великий красень від V R X Racing. Ось така цікава моделька R H десять сорок сім B F J чотири. Таке маркування цієї моделі. Ось так вона виглядає на коробці. Це її оригінальна коробка. Ось такий велетень, це такий позашляховик десятого масштабі, але по розміру він реально великий і більше за такі стандартні десятого масштабу. Ось T R X чотири, ну, бачите, він реально виглядає поменше, як по ширині, так, скоріш за все, і по довжині. Такий великий чорний позашляховик. В повній R T R комплектації, інструкція, каталог запчастин, зарядний пристрій, пульт управління FlySky, ось така додаткова запаска, щоб встановити її позаду. Ось тут. І по машинці ось так знімається корпус, такий реально масивний. Далі по машинці акумулятор так само в комплекті. Це буде метал-гідрид на тисячу вісімсот міліампер годин. І дійсно виглядають е, ну, потужно так е, самі е, комплектуючі. Такі великі тяги, не щось там таке хлюпеньке, а реально вже так проробили нормально. Повний постійний привід, заблоковані мости, масло наповнені амортизатори. Ось тут встановлений мотор колекторний і йдуть кардани. Ось такий цікавий красень. Тут шасі вони якось зробили такі комбіновано, ці платформи металеві. Тут частини, я так розумію, це пластик, ну, таке щось. От. Але цікаво, що це добре, що маслонаповнені амортизатори. І шини теж реально дуже і дуже м'якесенькі. Прям, ну, класні, як і треба для такого позашляховика. І тут встановлена серва на мосту. Цікава моделька, на неї є багато відеоглядів, тест-драйвів на ютубі. Ну, дійсно, по оглядах всі казали, що вона велика, ну і при розпаковці теж це дійсно так. Вона виглядає більшою, ніж стандартні позашляховики десятого масштабу.